Як до свята Великодня паски ми пекли сьогодні, я в своїй матусі їх пекти навчуся.
Аня, что делаем?
Что? Паски кипячу, чтобы было украшать удобнее.
Я хоч ще маленька, але вчусь старанно, щоби наші паски вийшли бездоганні. І коли доросла стану, буду гарно готувати, та найкраща господиня такий титул буду мати. Ну а поки тільки вчуся, не сварить мене матуся, каже, доню, не лінуйся, до роботи приготуйся. За роботою час летить, настає чудова мить. До Великодня ми готові. Наші пасочки чудові.